Отже, сьогодні можемо поговорити трошки про те, що таке zero-day вразливості, і про деякі міфи, які існують у зв'язку з цим поняттям, з цим досить красивим терміном, насправді, тому що він перетворився на такий певний buzzword, коли хочуть сказати про якусь невідому страшну загрозу для бізнесів, для ай ті-інфраструктур, то часто згадують про zero-day вразливості. З цим пов'язано ряд міфів, деякі з них є міфами, деякі з них є частково міфами, тож можемо сьогодні про них поговорити. І перший міф у нас полягає в тому, що zero-day вразливість – це якась штука з фільмів научної фантастики, яка не є релевантною в реальному житті. Ну, абсолютно точно можна сказати, що це твердження є міфом, і воно абсолютно не відповідає дійсності. Це абсолютно точний науково-технічний термін, який використовується для позначення вразливості, про яку невідомо широкому загалу. Умовно кажучи, у вас в інфраструктурі є об'єкт, на якому є вразливість, про яку вам невідомо і, ймовірно, невідомо її виробнику, але вже відомо зловмиснику, який буде її експлуатувати. Тому, скажімо так, такі речі зустрічаються, і вони не є чимось абсолютно нетривіальним. Абсолютно тривіальна історія зустрічається відносно часто.